Вітаємо в ефірі програма «Думи мої». Сьогодні ми присвячуємо наш ефір Тарасу Григоровичу Шевченку, нашому відомому славетному кобзареві. І знаєте, це не просто ефір, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, це такий наш творчий антистрес згадати, прочитати той вірш, який от мені особисто дуже так припав до душі. Я представляю сьогодні наш читацький прес-клуб, наша молодь Роман Маслов. Вітаємо Романа.
Вітаємо, приємного дня.
І вітаємо Іван Михайлович Скляр, молодіжне телебачення ФСТВ з нами сьогодні. Вітаємо Івана Михайловича і Leonid gapeev сьогодні оператор та ведучий. Отож, думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами. От знаєте, мені цей вірш, це така мініатюра Тараса Григоровича Шевченка, вона мені якось так близька до душі, тому що сучасна літературна творчість і сучасна громадянська журналістика, вона пов'язана з критичним мисленням. І от думи мої у Шевченка, ну це треба досліджувати детально вже його біографію, його твори. От, а от такі мініатюри, вони класно передають настрій. От, і це для чого я прочитав цей вірш? От для того, щоб ми все-таки іноді знайшли момент відчути такі емоції і в той же час не зупинятись на тому, а продовжувати далі розвиватися в літературній творчості. Ну, і ще на останок ще така відома дуже віршована композиція. Зараз її теж прочитаю. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, вітаємо, і хмароньку рожевою І тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти. От в нашому ефірі антистресу ми сьогодні почитали відомі віршовані твори Тараса Григоровича Шевченка, і ми хочемо побажати кожному знайти свій творчий антистрес. Коли вам буде якось сумно від чогось, то почитайте віршовані твори Тараса Шевченка, ви відчуєте, що на кожен наш стрес можна знайти такий літературний антистрес. Отож, читаємо Шевченка і на цьому ефірі дякуємо за увагу.